Разом із полеглим армійцем Денис належав до червоно-білого руху фанатів ФК «Кривбас». Входили до угруповування «Джолі Генг». Із початком широкомасштабної агресії Росії проти нашої держави Данило пішов до військкомату добровольцем, аби із зброєю в руках стати на захист України. Що товариша вже немає серед живих і досі не може сприйняти. Останній раз мав нагоду поспілкуватись із другом зо 3 тижні тому.
Даню знаю, помню с 12 лет. В движение, ну, вообще в движение попали с 2009 года. С 2009 это крепкий, крепкий парень, веселый, всегда с плечом такой, ну, короче, с твердым плечом, дружеским, коллективным. Никогда не отказывал при любом телефонном звонке, при любом вообще случае, всегда был рядышком. Честно сказать, ну, до последнего не верил, что Дани нету рядом.
Востаннє Тима спілкувався із Данилом 3 тижні тому, коли армієць був у звільненні. Говорили про поточні справи, обережно торкались планів на життя по закінченню війни. Втім, Данила не стало 21 листопада, буквально за 2 дні до його чергового 34-го за ліком дня народження.
Йому подобалося в ЗСУ, і він так казав мені, що це якесь було для нього якийсь новий етап в життю, якесь переродження, він заново якби пізнавав <clears throat> інший світ і самого себе. Тому, ну, йому подобалось, і він якби навмисно йшов на цей ризик і свідомо пішов до ЗСУ. Був різносторонньо розвиненою людиною і був якби частиною червоно-білого якби руху криворізького.
Життя солдата Данила Вращука, стрільця 81-ї окремої аеромобільної бригади, обірвалось внаслідок чисельних осколкових поранень. Їх наш земляк отримав від ворожого артилерійського обстрілу позицій українських армійців. Сталося це поблизу селища Білогорівка, що на Луганщині. На жаль, земне життя для воїна скінчилось, але розпочалось життя вічне в пам'яті та спогадах рідних та близьких. Своєї родини створити чоловік не встиг.
Свободу дав Бог людині, і ніхто свободи в людини не може забрати. Ніхто. Наше з вами земне життя також колись закінчиться. І нас будуть згадувати. Про нас залишиться пам'ять. Пам'ять про наших воїнів, про наших солдат, які зробили подвиг і ціною власного життя.
Опісля панахиди труну з тілом героя передали землі. В останній раз пам'ять про воїна пролунали трикратні залпи з автоматів почесної варти.
Своє останнє місце спочинку Данило знайшов у секторі почесних поховань центрального кладовища, поруч із іншими героїчними криворіжцями, які віддали за незалежність та суверенітет найцінніше, що в них було – своє життя. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.